Доброго дня усім вітаю також наших колег, що приєдналися онлайн. Я виростала, як пані Мирослава вже сказала, в сім'ї українських іммігрантів. Вони народилися власне в сполучених штатах, але їхні батьки за Бога, бо Київ емігрували свого часу. Я ходила в е, публічні школи в сполучених штатах. Я хочу розпочати саме з шкільних років. На попередній панелі йшлося по інформацію про важливість освіти. і Я повністю поділяю цю думку розуміння. Освіта та іс історія це дуже важливо. Мені часто говорять, ваше прізвище Добрянське, що це? Що це? Я говорю, я походжу з України мої предки. А, так ти, ти росіянка? Ні, Українка. Ні, ні, росіянка. І мені постійно доводиться пояснювати, а потім запитують, а де ж Україна знаходиться? Я говорю, що. Вона була змушена бути частиною радянського союзу. А, так ти ти, ти радянська. Ні, я українка, і так повсякчас. І мені тоді ще С... С... по мірі того, як підростала і в шкільні роки, і аж до того часу, коли почала працювати в уряду, мені було дуже цікаво це питання. Що як сприймаються національності чи громадянства в Америці, це питання важливості національності? Було був час під час адміністрації Рейгана, і це відомо, коли було рішення зосереджуватись і чітко висвітлювати національності, це було частиною державної політики. І для мене одним із одним із змін було те, що в нашій адміністрації йшлося про вивчення радянського союзу, і всі національності радянського союзу розглядалися через призму Москви. І звичайно, коли Україна стала. Незалежної держави, про що говорив Віталій Портніков у му році, то на той час довелося змінити цей сектор, який займався радянськими питаннями, але тільки набагато набагато пізніше почали вивчати Україну як таку і політику стали формувати конкретно вже по відношенню до України як незалежної держави.